І всім привіт, любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі е, Lenivo. І сьогодні, е, я знаю, багато хто чекав від мене відео е, на українській мові і взагалі, не сподіваюсь, хоч хтось чекає мого повернення на YouTube. Е, зараз е, я знаходжусь в новому світі, і це нова рубрика, і взагалі я планую повернутись на YouTube і займатися цим е, далі. Ем, взагалі, ем, Minecraft в хардкорі пройти, е, для мене це взагалі дуже якби важлива ціль. Я дуже хотів би пройти Minecraft е, в хардкорі. Тому що, ну, зазвичай проходження мною Майнкрафту це просто суцільні смерті. Але я вирішив змінити докорінно це і почати, якби, цей, це відео. Взагалі, я ніколи не думав, що буду записувати відео українською мовою. Я сам е, не дуже добре, ну, як не дуже добре? Е, не дуже добре в моєму понятті це спілкуюсь з суржиком, тобто я укр... чистою українською мовою не спілкуюсь, так як, ну, я стараюсь останнім часом взагалі перейти повністю на українську мову, е, позбутися русизмів, позбутися суржика і розмовляти виключно українською мовою. У мене це поки що більш-менш непогано, здається, виходить. І якби настав час пояснити вам, що взагалі, чому, куди я зник і чому я закінчив займатися Ютубом, хоч це для мене була якби мрія, це і зараз моя мрія стати успішним ютубером. Але не все так солодко, як зазвичай це в казках чи де-інде. Ем, перестав я займатися Ютубом по одній з простій причині. Це в мене почались екзамени. Е, я цього року готувався до національного мультитесту, і мені якби було трішки не до Ютубу. І якби для мене це, ну, вступні екзамени, для мене це було дуже важливо, так як я хотів пройти на бюджетну форму навчання, тобто, щоб навчатись безкоштовно там, де я хочу, і здати добре національний мультитест, який і є цього року. Здав я його, ну, на середню кількість балів, не будемо, коротше кажучи, вдаватися в подробиці. Суть в тому, що мультитест, якби, я здав, я осилив його. І якби тут закономірне питання, чому ж я тоді не повернувся на YouTube? Я трішки був зайнятий в інституті, я поступив в інститут, кому цікаво, я можу зробити про це окреме відео.
Я поступив в інститут. До речі, я впевнений, що більшість моїх підписників, ну, багато хто із моїх підписників може залишитися, але буде відсоток тих, хто е, відпишеться від мене, так як, ну, спілкувався виключно російською мовою, тепер українською мовою, ну, не знаю. Тобто це діло кожного. Мені, я розумію це, я взагалі хочу розвивати україномовний YouTube, і я шкодую, мені соромно те, що я раніше до цього сам не дійшов. Ось якось так. Ем, тим часом, тим часом у нас уже є з вами залізне кайло, і в мене якби хотілося б мені е, так, скрафтити, напевне, ще сокиру, кам'яну хоча б, і щит. Так. Е, до речі, карта вам може знайома, може не знайома. Я вирішив використати сід, так як ем, я не дуже добре граю в Minecraft, і стартовий бонус у вигляді храму для мене це взагалі дуже достатньо добре. Так, гаразд, не будемо руйнувати поселення. Да, бач, бачите, до речі, я трішки за цей, як це правильно? Коротше, я трішки приторможую. Це через те, що я не дуже добре володію українською мовою, і мені соромно за це, чесно кажучи. Ем, за те, що я, ну, не так добре володію, як хотілося би мені. І зараз ми, дорогі друзі, з вами отримаємо залізо від цього залізного голема. Це нам також дуже допоможе у розвитку. Треба ще було би непогано якісь стіни, щось таке зробити навколо поселення. Для того, щоб жителі залишалися в безпеці, і я, в принципі, залишався в безпеці. Так, три заліза. Три заліза — це добре, це ми можемо зробити собі відро. Навіщо нам зараз відро, я не знаю. Трішки ще візьму з собою харчів і треба вже шукати якусь шахту. Шахта, шахта, шахта. Взагалі я хотів встановити е, один мод, мод на карти, е, тому що, ну, мені якби не дуже, е, я не дуже добре орієнтуюсь в Minecraft. І взагалі, якби, ще хотів вам сказати, відео будуть виходити не часто. Ем, і, скоріш за все, навіть більше рідко, як не часто. Тому що в мене почалося навчання, і я не дуже хочу... Ой, погано, дуже погано, дуже погано. Так, він вийде. Я поки що поїм.
От як він влучив, в мене питання. Гаразд, хорош, чудово. Мисливець... Взагалі, мені дуже подобається україномовний Майнкрафт, який, якби, Майнкрафт Україн... на українській мові. Ну, гаразд. В шахту ми зараз не підемо, нам потрібні факели. Смолоскипи. От. Смолоскипи на українській мові буде факел. Хто не знав, я думаю, знали всі за винятком мене. Ну, вибачайте, такий ось я. Так, гаразд. Насправді я цей сід використовував трішки в ранніх версіях Майнкрафту, тому я не багато тут пам'ятаю, ну але в Minecraft Hardcore, я думаю, на початку треба добути щось. Будин... Ну, будинок, напевно, треба будувати на початку. Так, гаразд. Е, мені десь тут, я, здається, має бути десь закинуте поселення. Це все, що я знаю, тобто поселення тут ще закинуте, тобто є звичайне поселення, закинуте поселення тут на цій карті. Здається, ще може бути аванпост, але я можу помилятися, оскільки я не час, я грав на цій карті, може, разів два. Ну, в плані, в мене було тільки два світи на цій, на цьому сиді. До речі, е... а, я ж не можу, чи можу? Можу. Ось вам покажу сид, кому цікаво. Ключ генерації. Опа. Е, так, чудово. Значить, все-таки це було на цій карті. Гаразд. Е, це не найкраща ідея йти на аванпост розбійників. <laughs> Ну, але я думаю, в нас з вами все вийде. Е, також хотів би зазначити, що відео будуть виходити з еквівалентом в, ну, може, одне відео в тиждень. Я думаю, я зможу з... Відчуваю, що це вже не, мені не подобається ця ідея, що я пішов. Але, ну, спроба для мене може закінчитися дуже недобре. Гаразд, так, закриваємося тут. Тут, здається, нікого нема. Треба ще не вбити розбійника з е, прапором, оскільки тоді на мої, на моє поселення може початися рейд. Так, чудово. Не такі уж, не такі корисні ресурси, як хотілося би, ну, але гаразд. Е, ну, тоді добре.
Якщо немає тут корисних ресурсів, можемо, в принципі, йти далі, напевне. Блін, ось це недобре. Це дуже недобре. Вони мене оточують. Оп. Ось так зробимо і ось так. Треба забиратися звідси. Хай, якщо хочуть, хай йдуть за мною. Зараз я хочу трішки побігати по світу, тільки ось в мене проблема. Я не зробив для себе ліжка. І повернутися в поселення шляхом самогубства <laughs> чи ставши жертвою одного із мобів, я не зможу. Тобто мені треба запам'ятовувати все. Просто запам'ятовувати все. І я знайшов вугілля, це дуже добре, оскільки я зараз можу накопати його. До речі, на хвилиночку, я не знаю, яка складність в мене стоїть, тому зараз ми, я, ну, я думаю, невелика, десь середня в мене складність нормальна стоїть. Так, ось так. Чудово. Якщо відео буде надто довгим, я його обріжу, але сподіваюсь, що я не, не розтягнув відео. Тому я зараз приблизно, коротше кажучи, я думаю, у нас є десь приблизно десять хвилин ще, бо я точно не засік, о котрій я почав записувати відео. А довгі відео, я знаю, ви не любите, а якісь відео складнішого формату для мене поки що, ну, не дуже, якби, під силу. Так, гаразд. Я хочу, е, ціль на це відео хоча б здобути алмаз. Е, я вже знайшов щебень. А, ні, це гравій називається. Просто не знаю, як називається це в Майнкрафті україномовному. Я просто... Minecraft, до речі, як називається андезит? Так, напевно, і називається. Так, називається андезит. Чудово. І треба, напевне, нам скрафтити з вами кайло хоча б кам'яне, тому що металеве я ламати поки що не хочу, знаючи мій рівень вдачі, може щось трапитися не дуже добре. Ну, точніше, не так. Знаючи мій рівень вдачі, воно зламається, і я можу навіть металу не знайти. Тобто такі от проблемки. Так, де в мене тут? Так, кругляк. Ось кам'яне кайло. Ем, покращення обладнання ми з вами отримаємо досягнення, дорогі друзі.
Будемо копати вниз. Так, здається, я пояснив все і прошу вибачення за те, що <laughs> другий раз рестарчу канал, хоч і перед тим обіцяв, що такого не буде. Ну, але, як бачите, <laughs> люди змінюються і... Також пишіть в коментарях, що ви хотіли би ще побачити за винятком Майнкрафту на моєму каналі. Ну, це може бути Brawl Stars, хоча я не впевнений на даному моменті, я стараюсь взагалі зосередитись на навчанні, але я думаю, одне відео в тиждень я зможу спокійно записувати. Виходити, скоріш за все, відео буде в неділю, може в якийсь інший день. Якщо в мене буде продуктивний тиждень, я буду старатись записати більше на потім. Тобто, ну от сьогодні я, напевне, зможу записати більше як одне відео. Не знаю, наскільки це в мене вийде, але в планах записати хоча б два. Так, я зробив скріншот. Це недобре взагалі. Блін, що? Один гравій. Тоді накопаємо його. Зробимо кам'яну лопату і накопаємо гравій. Так, і викинемо на цю плиту, вона мені все одно не потрібна, я ніколи їх не використовував. Тим більше кам'яні, якщо я міг, наприклад, використати дерев'яну і не йти в шахту. А зрештою, навіть якщо вона мені знадобиться, в мене кругляку вистачатиме, тому що я намагаюсь зараз знайти алмази, як ви вже, напевно, здогадалися. І, в принципі, якось так. Так, що тут у нас? У нас тут яка висота? У нас тут сімнадцята висота, друзі. Напевне, я більшість моментів буду вирізати, щоб не було, по-перше, таких моїх тупняків, а по-друге, алмази якби самі себе не викопають. І знайти алмази для мене ціль на відео номер один. Так, дев'ята висота, ось і чудово. І звідси ми починаємо копатись. Для вас, напевно, я прискорю цей момент, ну, а для мене це буде досить таки довго. Кругляк, до речі, скоріш за все, викидати я не буду, тому що він мені знадобиться ще в моїх планах будівництва там будинку і так далі. Так, ось перше кайло зламалося.
Давайте тут собі щось по типу бази зробимо. Е, так, де мій верстак? Ось мій верстат. Так, що? А, ось ти. До речі, верстак, так і називається. Гаразд. Поставимо це сюди, щоб воно не валялося. Так. Отже, є ідея. Візьмемо скриню, скинемо сюди більш-менш непотрібні поки що мені речі. І скрафтимо досить багато кайл. Шість кайл. І як ви думаєте, на якому кайлі я знайду алмаз? Робіть свої ставки, а я буду копати. Ну ось і перша знахідка, любі друзі, це метал. У нас це золото і залізо. Це, ого, його тут багацько. Ну, але це не алмази, а я вам обіцяв алмази, тому буду зупинятись на таких от моментах, коли я щось знайшов. І далі е, продовжувати копати. Любі друзі, я знайшов їх! Так. Щоб ви собі розуміли, це останнє кайло е, кам'яне, яке в мене було. І залізне кайло я також залізним кайлом, але в основному викопував руди. І так, діаманти, чудово! Супер! П'ять штук, те, що потрібно. Просто, дивіться, я накопав ось тут всі ресурси, які я накопав. Ось вони всі. Це все, що я накопав з допомогою шести кайл і ще одного залізного. Це все, що я викопав. Ну, не так багато, згоден з вами. І, в принципі, тут більш немає нічого такого. Я частину ще переплавив в пічці і, в принципі, я думаю, ми з цих діамантів з вами, любі друзі, створимо е, діамантове кайло. Е, поясню, я в основному просто рідко його створюю, але тут воно в цьому виживанні, воно дійсно дуже потрібне. Е, так як з допомогою діамантового кайла можна здобути обсидіан, а тут десь я чув лаву. Десь тут? Ні. От десь тут чув, десь як золото викопував, я тут золото просто знаходив. О, десь вона тут є. Треба просто знайти лаву, і там повинен бути обсидіан. Е, ну, я сподіваюся, на...
Десь вона ось десь ніби чи наді мною, чи під м-, ну, піді мною вряд ли. Ем, піді мною вона не буде, тому що тут мої тунелі, тобто вона десь зверху. Так, давайте тут граніт поставимо. Так, вона десь тут. Питання в тому, де вона. Мені треба знайти її для того, щоб... До речі, швидкість цього кайла просто неймовірна. Після того, як... До речі, зараз вам покажу статистика. Я провів в... Ось, скільки я провів. Е, ой, не те. Ось, скільки я провів. Я провів годину, виходить, і чотирнадцять, ні, двадцять чотири хвилини. Півтори години, коротше кажучи, я провів. В цьому світі це... На що, зверху десь? Ні. Тоді тут. Ну, у мене просто варіантів небагато залишається. О, залізо. Просто вона, ну, десь тут бурлить. Я чую, що вона бурлить. А мені лава потрібна для того, щоб зробити обсидіан. Обсидіан, в свою чергу, потрібен для того, щоб зачаровувати кни-, е, інструменти. І тим самим я хочу з допомогою... Хочу піти в пекло уже в повній зачарованій броні. Напевне, я з-, дарма ламаю своє діамантове кайло, ну, але... Ну, ось десь тут воно, ну... О, ні-ні-ні. Тихо. Тихо, чудово. Ось, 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 ось. Знайшов. Так, погано. Десь ось тут треба викопуватись. Може, там печера є? Було би доволі непогано. Ну, не знаю на рахунок печери, но лавове... Але лавове озеро тут є. Так, лавове озеро є. Гаразд, чудово. Ось, на цю, цей момент мені дуже подобається у виживанні цьому, тому що в нас вже є, по суті, обсидіан. У нас може бути з вами тут портал в ад навіть без діамантового кайла, міг би бути. Але з діамантовим кайлом, може тут ще печера яка є. Ладно.
Гаразд, зараз не до цього. Так, тепер що ми робимо? Ми перекриваємо лаву, щоб вона тут нам не заважала. Але я собі запам'ятав, що тут лава є. Так, тут закриємо, це нам не потрібний тунель. Тут також він нам не потрібен. Гаразд, тобто виходить, піднімаєшся сюди, сюди, сюди. Так, чудово. І тут у нас лава. Біля лави, по-моєму, немає нічого. Ось так зробимо, щоб вона не текла тут. Так, чудово. Тепер зві... тут перек... тут забудуємо, щоб не впасти. Так, ну чудово, чудово. Поки що все супер. Так. Гаразд. Ем... Час завершувати, любі друзі. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. І <laughs> не звертайте уваги на мій скін, я просто е, грав, це останній скін взагалі, який в мене є в цій грі, збережений. Просто я очищав е, свій комп'ютер, і в мене скін, скіни всі зникли. Але найцікавіше те, що світи я, ну, я їх закинув просто на е, собі на диск. Коротше кажучи, не суть. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви підпишетесь на канал, поставите вподобайку, поділитесь цим відео ще з кимось. Ну, а на цьому все. З вами був Дмитро. Ви знаходитесь на каналі Lenivo. Всім удачі і всім пока!